двадцять четвертого травня дві тисячі вісімнадцятого року в Україні відкрили новий Бескидський тунель. Він є другим за довжиною залізничним тунелем Україні та проходить під Карпатами. Підземний проїзд існував тут ще з часів Австро-Угорської імперії, але був одноколійним. Нову споруду, де потяги в обидві сторони зможуть рухатися одночасно, почали зводити у двохтисячних. Вартість робіт склала понад сто мільйонів євро. Загальна довжина нової споруди – близько тисячі восьмисот метрів. Вона знаходиться на глибині сто вісімдесят метрів від поверхні Бескидського хребта. двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року російська армія завдала удару двома керованими авіабомбами по гіпермаркету «Епіцентр» у Харкові. Це сталося вдень у суботу, коли в магазині було близько ста двадцяти людей, як відвідувачів, так і співробітників. Масштабна пожежа охопила близько п'ятнадцяти тисяч квадратних метрів площі. Пошукові роботи на місці тривали ще чотири доби. Загинули дев'ятнадцять людей, одинадцять чоловіків, шість жінок і двоє дітей, дванадцятирічна дівчинка та сімнадцятирічний хлопець. Залишки гіпермаркету надалі розібрали, його не відновлювали. двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року відбулася перша битва за Донецький аеропорт. До цього моменту він ще приймав цивільні борти. Однак одразу після проголошення так званої незалежності Д Н Р бойовики розпочали спроби взяти летовище та термінал під контроль. На підтримку так званим ополченцям прибули з Ростову російські найманці та чинні військовослужбовці. У групу, що спробувала захопити ДАП, також увійшли місцеві зрадники, зокрема батальйон «Схід» колишнього командира донецького спецпідрозділу «Альфа» Ес Бе У Ходаковського. Вдершись уночі на територію нового терміналу аеропорту, загарбники висунули ультиматум українським захисникам, які охороняли внутрішній периметр. О сьомій ранку аеропорт оголосив про тимчасову зупинку обслуговування рейсів. Після евакуації цивільного персоналу українське командування відповіло бойовикам своїм ультиматумом. Бій розпочався з пострілу українського снайпера, який завадив росіянину вразити гелікоптер Зе Се У. До середини дня в аеропорт прибув український десант, а по терміналу, де знаходилися бойовики, відпрацювала авіація повітряних сил. До такого спротиву захисників росіяни та їхні посіпаки виявилися не готовими. Вони відступили в Донецьк і не повторювали спроб захопити ДАП ще близько місяця. двадцять сьомого травня тисяча сімсот п'ятдесят третього року в Києві завершили будівництво Андріївської церкви. Будівлю в стилі бароко звели за проектом архітектора Бартоломео Растреллі, на тому місці, де з часів Київської Русі існувало декілька монастирів і церков. Зараз культова будівля є визнаною у світі пам'яткою архітектури та монументального живопису.
Тут знаходиться Ставропігія Константинопольського патріархату. Існує чимало легенд щодо цієї церкви. Найрозповсюдженіша, що на місці Дніпра раніше було море. Воно пішло під землю, коли на горі встановив хрест апостол Андрій Первозваний. Але від першого ж удару дзвону море повернеться і затопить усе навкруги. Буцімто через це в церкві немає дзвінниці. Але реальність прозаїчніша, будівля розташована на місці, що має небезпеку зсувів ґрунту. Тож від дзвонів відмовилися при проєктуванні, аби не створювати небезпечну вібрацію. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року помер один із найвідоміших українських письменників – Іван Франко. Він мав феноменальні здібності, але прожив важке життя. Франко був першим професійним українським письменником, який не мав офіційної роботи, а заробляв саме творчістю. Протягом сорока років письменництва він випускав новий твір раз на кожні два дні, а щороку видавав п'ять-шість книг. Досконало знав чотирнадцять мов, а перекладав із сорока восьми, в тому числі східних. Крім політичної боротьби й арештів, що значно ускладнили життя, він ще й мав проблеми зі здоров'ям і переживав особисту трагедію. Дружина письменника мала психічне захворювання та періодично лікувалася в клініці для душевнохворих. Він сам страждав на поліартрит, у поважному віці письменнику паралізувало руки. Останні півроку життя він провів у притулку українських січових стрільців. Іван Франко кілька місяців не дожив до шістдесятиріччя. двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року поблизу Слов'янська російські терористи з Пе Зе Ер Ка збили вертоліт Мі вісім Національної гвардії України. Загинули дванадцять воїнів, зокрема генерал-майор Сергій Кульчицький. Єдиний, хто вижив – старший лейтенант, штурман екіпажу Олександр Макеєнко. Генералу Кульчицькому, який стояв у витоків формування сучасної Національної гвардії, посмертно присвоїли звання Герой України. Зараз його ім'я має батальйон Нацгвардії. тридцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Владивостоці ухвалили Конституцію національно-культурної автономії українства на Далекому Сході. У ці краї українці почали переселятися ще всередині дев'ятнадцятого століття, не без примусу з боку керівництва Російської імперії. Перші поселенці були вихідцями з Полтавщини. Поступово почали створювати українські громади та започаткували місцеву просвіту. А, отримавши звістку про створення в Києві Української Центральної Ради, почали і собі розбудовувати національну автономію. Конституція, яку ухвалили, визнавала українців Далекого Сходу частиною особливої української самостійної нації. У подальшому положення цього документу реалізували в Конституції Далекосхідної Республіки, яка існувала у двадцятих роках під егідою більшовиків. Але після включення цієї республіки до складу Радянської Росії проти українського руху почалися репресії, а автономію скасували. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.